Чи можеш ти сказати Христа достатньо, мені нічого більше не несе такої втіхи, радості і щастя, Його присутність то для мене все? Чи справді Він для тебе є найбільшим авторитетом? щастям у житті, а наодинці з ним не прагнеш більше, чи Він полонить всі твої думки? Чи можеш ти сказати? Христа достатньо, лиш він один заповнить пустоту, і навіть якщо все в житті віднімуть, я не зламаюсь, бо Христом живу, як Аваком колись казав у віршах, що навіть як не вродить урожай, маслина не дасть плоду, виноградник, Господь моя надія і життя, чи любиш ти Христа найбільш усього? А що, коли відніметься комфорт, не стане у коморі хліба, солі і забереться все, що вищий сорт? Дітей віднімуть, дім буде далеко, не стане того звичного життя. Чи вистачить тоді тобі Ісуса, чи ним одним насититься душа? Допоки час сьогодні ще приємний. І літо благодаті не прийшло, спіши скоріш ти до Христа у ноги, шукай єднання з Господом Христом, вивчай писання, поки є можливість, Учи уривки пам'ять розвивай, щоб в час недолі втіхою ставало, орієнтир до неба направляй, Господь своїх. Не лишить у стражданнях, Господь своїх до неба доведе, о, як потрібно нам з Христом єднання, молитва, ключ, що відкриває все. Амінь.